Вітаю вас! Тут знову якось підняли так спонтанно питання про фінансування Майдану. Знаєте, я це відео взагалі хотів розповісти, ну, попізніше. Може, дійсно давайте розповім зараз. Ну, так трапилося, що я дуже добре знаю, як фінансували Майдан, ну, навіть може десь так порахувати, скільки витратили. Тому я думаю, можливо, дійсно варто вам розповісти правду. Я знаю, знаю, що дуже часто повторюють там цей, як вона, Нуланд сказала, що п'ять мільярдів США витратили на Майдан. Якщо б хтось з вас прочитав весь текст, що вона сказала, то сказали б, що вона це не говорила взагалі. Коли вона говорила, вона мала на увазі, що завдяки Сполученим Штатам Америки Міжнародний валютний фонд, да, виділив Україні кредит п'ять мільярдів доларів. Да, дійсно, у дві тисячі чотирнадцятому році екстремально, точніше в травні дві тисячі чотирнадцятого року Україна отримала цих п'ять мільярдів. Так, таке було дійсно. От вона про це говорила. Але журналісти взяли один кусок, інший перекрутили і говорять, а де ж ці п'ять мільярдів? Не було цих п'яти мільярдів. Звертаю вашу увагу, що з цих п'яти мільярдів три мільярди ми віддали Росії. Ні, ні, не дивіться. Е, ви, можливо, ну, колись дивились або читали цього великого генія Азарова, який розповідав, що я... От якраз він ці три мільярди боргу зробив. Що зробив Азаров, коли був при владі? Газ з Росії був дуже дорогий. Я зразу говорю, ці всі розмови, що Росія нам продавала дешевий газ, брехня. Росія продавала газ в Україну знижкою сто доларів дорожче, ніж вона продавала газ в Німеччині без знижки. Лихо. Але тоді там Янукович, Азаров, я не знаю, хто з них більше, прийняли таке хитре рішення. Давайте так. Да, купуємо дорого, але тарифи на газ не піднімаємо, щоб народ нас любив. І тому вийшла така ситуація. НАК «Нафтогаз» купує, да, не заперечую, брали в борг. Да, да, да. Була така, ви скажете, а чому Росія давала? Ну, <laughs> тому що Путін хотів це. Ну він же ж на крючочок підцепляв, ви ж розумієте. І вийшло так, вони, Росія поставляє страшенно дорогий газ, за долари, все як потрібно. А НАК «Нафтогаз» дешево поставляє цей газ, ну, якби населенню, заодно поставляє деяким підприємствам, ви розуміли, яких. І було непогано, але, ви ж розумієте, яка ситуація, якщо ви купуєте газ за чотириста доларів, а продаєте менше, ніж за сто, то є різниця, вона не зникає. Ця різниця накопичувалась на НАК «Нафтогаз». І вона дійсно там три мільярди. От коли Майдан шарахнув, ну там час від часу дехто з експертів намагався про це сказати, але перекручував все, що завгодно.
І мало того, Росія ж, коли до Майдану, вона говорить, ну це борг, але ми там подумаємо. А вже, звичайно, коли пішов, віддайте все. І тоді дійсно, не заперечую, американці вплинули на ем ве еф, тому що там, да, там, ну скажімо так, без впливу е, американців ем ве еф би, скоріш за все, довго тилився. Але вони дійсно вплинули. І дійсно дали нам ці п'ять мільярдів, причому дали дозвіл, щоб ви зрозуміли, оці три мільярда заплатить Росії. І вони заплатили, да. І тоді дійсно вийшла ситуація, що от фактично навесні, ну, травні, так, Україна повністю розрахувалася з Росією, і, і тоді вже не було, ну якби тоді вони кричали, а говорять, хвилинку, ми ж розрахували, що ви хочете. Ну, таке було. Так що ці п'ять мільярдів, але це ну ніякого відношення до Майдану немає. Майдан фінансував зовсім по-іншому. Як, хто, зараз розповім. Але тільки для спонсорів свого каналу. Так, як ви хотіли. Ексклюзивне відео. <laughs> Так що, якщо хочете узнати, будь ласка, є там кнопочка спонсорство. Тисніть. Достатньо пакета, дешевше не буває. Ну, це таке популярне, політично ексклюзивне відео для всіх. Тому заохочу вас ставати спонсором свого каналу. Ну, якщо вас цікавить виключно економіка, там є пакет «Клуб економічної мудрості». Ну, це вже там така інша, інший якби формат, це якщо ви вже дійсно про економіку, реально, не про це таке, а складніше, складніше. Де графіки, таблички, де дійсно наш бюджет, о, і не тільки бюджет. Так що думайте, думайте, там кнопочка спонсорства є, а спонсорів свого каналу, вітаю, що ви спонсори. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.